Друга пара однорамочних відводків. Вже взятки закінчились. Дивлюся, що тут у нас принесли, таке враження. Або чуть-чуть якихось пара грам, або нічого. Зразу гляну. Так, все. Всі рамочки пустенькі. Нічого нема. Ну, тут в парах є чуть-чуть там набросу, але то ні про що. Забираємо магазини. Так, інший магазин. Зараз глянемо в гніздо. Яка ситуація в гнізді? Зразу заберу, бо щоб не йшов напад, накрию. Бо активний напад іде. Так. Так. Дивлюся зразу на корма. І відповідно, так, корма є. Дивлюся на розплід. Тобто вони собі в зиму принесли. Тобто перезимують. Обробляв я від кліща кислотами наразі тільки. Амітразом буду пізніше ще обробляти. Так, що тут у нас? Майже все залито. Чуть-чуть по центру, де оса. Тут от цей розплід. З цієї сторони ситуація краща. Так. Кормів достатньо, бджола є. Так. Матка, відповідно, теж є, бо є розплід і яйця. Так, все акуратно запхав. Тут що у нас бджілки тільки придавив трошки так. Дивимось сусідню сімейку. Яка тут ситуація? Та думаю, аналогічно буде. Сусідній, хоча матку ми втрачали. Було. Так. Телефон впав. Зараз наставити так. Дивимось рамочку і швиденько закриваємо. Так. Так, розплоду тут я не бачу. Вірніше такого є чуть-чуть. А молодого нема. Зараз щось мені це не подобається. Дивлюся далі.
Не знаю, з чим тут зв'язано. Так, тут є засів. Тут трошки розплоду. Кормів тут менше. Зараз гляну сусідню рамочку. Так. Так, кормів тут маловато. Потім додам їм рамку або дві нормально з кормами. Все, зараз закриваю і при можливості дам корма. Так, зараз зразу зніму, як я даю такі кормові рамочки. Збоку якраз сімейка є, маю там не запечатані рамки. До кінця якраз буде як для цієї кормова. Вона така вже майже під печатку. Тут якраз 21 вересня відбираю мед останній. Погода зіпсувалася, золотарник так вже. Отака рамочка залита, важкенька. Так, оскільки в нас вони сидять таким чином, що саме крайня рамка від перегородки, вона без меду, я ставлю їй зразу медову, саму крайню, щоб там матка засіяла, щоб був медочок. І з іншої сторони зараз саму крайню теж знайдемо, поставимо медову. Трошки підчистимо, щоб воно так, понабудовували. Так. Трошки напад іде, то мушу вдягнути маску, бо бджола агресивна. Так. Це гарно така теж світлесенька. Так. Цю бджілку забрали і ставимо їм сімейку зразу. Тут дві рамки повністю медові, їм цього вистачить.